Ми з України. Незабаром місяць вересень 23-го року з'явився календар. Глава друзі Альянсу друзів Яна зробила його переклад. Давайте трішки пробіжимося. Значить, ГМ. ГМ зелений вже добре. Якби це не огляд, так просто пробігтися, що він знає, що він вміє, чи варто його ловити. Значить, зелений вже добре, тому що центра потихеньку стають сині. Раз. Далі. Бог, що зникає. Швидкість мани швидка. Теж круто. Ну, Хонди вони швидкі, а це Хонда, тому <laughs> логічно. Далі завдає 350 шкоди цілі та незначної шкоди ворогам поблизу. В принципі, ну суттєво. В цілому це виходить 700 шкоди, якби по боках це половина, десь отак 700 шкоди. Дивлячись, які в нього будуть стати, і скоріше за все це буде атакуючий герой, і в принципі є сенс його прокачувати емблемами саме в атаку, тому буде досить суттєво він бити. Але це не все. Далі застосовує кинжал диявола по цілі та ворогів поблизу. Тобто, виходить так, що він накидає, я розумію, антиміньйонів, які завдають 35 шкоди заклинателю кожного ходу. Круто, круто. <clears throat> Раніше були, ну, якби, такі герої імбові самі по собі, які антиміньйонів вішали. 35, наче й небагато, але трохи будуть покусувати. Да? Далі, виходить, кинжал диявола поглинає зцілення. Щойно вони поглинуть зцілення, що дорівнює 20% заклинателя, кинжал диявола зникне. Тобто, якщо у вас якийсь дагда буде відхиляти, він навіть не зніме цього кинжалу, який там 15% відхил робить. О, треба якогось гарного хіла для того, щоб і зняти ці кинжали, і ще й ваші герої дещо відхилились. І поки існує кинжал диявола, ціль отримує на 20% більше шкоди. Тобто він ще й ріжчик, і не вказано, тобто будь-якої шкоди, тобто він отримує із каміння герой більше шкоди, і відповідно з ульти більше шкоди. Я так розумію, що це стакається там зі зрізом броні, я так розумію, що це стакається із крихкістю і так далі. Тому це досить таки круто. Далі, цілі вороги поблизу отримують мінус 40 зцілення протягом трьох ходів. Тобто, мало того, що 20% будуть поглинати ці кинжали, так ще й виходить, відхил буде на 40% менший.
Тобто, фактично, виходить, цей кинжал, щоб його забрати, треба 30% відхилити. Я так це розумію. О, і якщо у вас гарний хіл, який там хилить на 40%, то це він лише на 10% відхилить ваших героїв. А якщо це якісь там, ну, типу, я знаю, Афродіти, яка на 30 хилить, то це якраз вийде в нуль. Поїхали, ну, тобто, підсумовуючи, ну, достойний гем. Я думаю, досить достойний. З урахуванням того, що їх, хто там донатить, нападає людям багато, вони ще його на купу еволюцій прогнати можуть. Я думаю, що буде він використовуватися в... Ну, звісно, що це не титан, це там ПВПшка, війни, рейди, шахти і так далі. І якщо його порівнювати з якимись іншими героями, то останнім часом йшли, в принципі, герої, які там середня мана. Цей швидкий, це дуже великий плюс. Поїхали по календарю безпосередньо. Значить так, у нас, починаючи з п'ятниці, фактично з четверга, ну, місяць, в п'ятницю, перше число, з четверга серпня у нас четвертий сезон дракони. Новий герой, я так розумію, ось його намалювали і не поставили знак запитання. Якусь мордочку намалювали синеньку, яку я не знаю. Тому, виходить так, ГМ раз, цей герой 2, Вальгала 3, Лемурія 4, потім зірки 5, потім 6 вежа, 7 олімпійці, 8 пейзажі і 9 дракони. Ну, все нормально. 9 героїв, не 10, але, ну, розраби в своєму репертуарі. До десятка героїв собі клепають нових. Я так розумію, що досить таки, знову ж таки, будуть гарні герої. <clears throat> Так, по драконах, ну, є тут непогані. І Джаруста он намальований, оця Олениха непоганий герой. Я так розумію, що цей синій, мабуть, вийде, як не імбовий, то у всякому випадку непоганий герой. Непогано тут призивати, але в цілому, якщо взяти по сезонах, ну, Лемурія і п'ятий сезон, там фактично всі герої. Ну, дуже мало героїв непригодних. А так, практично всі герої Якщо не імбові, то досить таки пристойні. Тому хто там планує збирати кристали, призивати, третій, п'ятий сезон бомба. Поїхали далі. Слідущий тиждень, четверте число. Значить, Вальгала, таємничий виклик. Таємничий виклик, в принципі, теж тут є Станіс. Станіс досі імбовий крітовщик на титанів. О, можна в напад його брати. Класний герой, мови немає. Поїхали по Вальгалі. Знову ж таки, для мене не зрозуміло, що робить тут Дандоло. Ну, от, якби розраби хочуть компенсувати те, що там другий сезон слабенький по героям, <clears throat> і додають сюди ГМів. Ну, якась логіка така дивна, не розумію я її. Далі друга половина тижня, <clears throat> з четверга Лемурія. Лемурія новий червоний герой. Тут і так цих імба на імбі в цій Лемурії, плюс ще червоного видали. І Одін. Одін, наскільки я пам'ятаю, на їжу і на залізу витрату. На Вальгалі можна гарненько це все нафармити, затарити свої там майстерні і нормально так показати себе на Одіні. Ну, зрозуміло, що на Вальгалі ми там копимо всякі рюкзачки, проходимо за рюкзачки на автобої, фармимо <clears throat> залізо, фармимо знову ж таки ті самі рюкзачки, якихось героїв, якісь війська. Для мене досі актуальні війська, але справа в тому, що в мене щось з їжею останній місяць напряг. І досі в мене якби купа військ, які потрібно згодовувати. І згодовувати я їх буду, мабуть, на цього Одіна. Якраз буде час ще тиждень для того, щоб трішки піднакопити їжі. Так, стартує сезонка, висхідні зірки. Непоганий тут зелений герой, Реджина та ж сама актуальна. І синього нам додають героя. Побачимо. Також, думаю, буде непоганий. <clears throat> Слідуючий тиждень пішов міф. Міф, я так розумію, жовтий, і це досить добре. О, знову ж таки, треба готуватися до міфічного титана. По-різному його можна бити героями ультою, можна бити камінням, в кого в залежності від гаража, кожен підходить, мабуть, хто цікавиться цією грою, той це знає, розуміє. Чемпіони. О, чемпіони, В принципі, тут Хепрік намальований. Оцей кузнець якось Ван Хелсінг чи не Ван Хелсінг, ну щось похоже, досить крутий герой. Хепрік крутий герой. Гуань Юнь, ну такий собі також крітовщик, але він середній, ну щось таке. І, до речі, ось на Вальгалі буде зелений герой. Є в мене така підозра, чи це не буде костюм на цього Гуань Юня. Я думаю, що якщо це буде костюм, то це знову ж таки буде імба. Тому що на заставці в грі якби намальований герой, похожий на цього Гуань Юня, але якогось такого обновленого, як на мене. Ну, це так, я не тестер, не знаю. Просто здогадки. Годинникова вежа. Шикарний призив. Нічого в мене не падало <laughs> на ній, жодного героя за весь час. І призивав я, ну, мабуть, не менше 10 круток щомісяця роблю на вежі, а то й до 20. І щось воно не йде. Ну, там і шанси врізані по вежі. Стандарт падає, щось з вежі не падає. Хоча герої там крутезні. Такс. Поїхали слідуючий тиждень. Олімпіада. Теж класні герої. Таємничий виклик. Теж непогані герої. Тут що намальовані Жован Сінг. Досі класний герой. Краск непоганий герой. Ганеша, ну, старий ГМ, але ну, якби досить часто його люди використовують. І не сказав би, що це дно, такий середнячковий герой. О, по Олімпіаді, ну, тут багато класних героїв. І знову ж таки синього вони викатують, побачимо. Думаю, що теж буде непоганий. П'ятий сезон. Новий герой фіолетовий. В принципі, з урахуванням того, що центра стають на сині, чи в більшості вже стали. Фіолетові команди, які мають там стихійників, мають багато диспелів, набирають свою актуальність. Тому що коли, наприклад, був фіолетовий центр, ну так собі фіолетова команда. Тобто ви нівелюєте удар каменю і не дуже заходили. Правда, ну, серед фіолетових героїв є досить багато імбових героїв. Тому і цей, думаю, буде імбовий, тому що в п'ятому сезоні всі герої, ну, практично жодного немає поганого героя. Є просто хороші і імбові, от в моєму розумінні. Далі закінчується сезонка. Хоча на сезонці навряд що я буду призивати, все рівно на зиму буду копитись. Знову Одін повторюється.
І паралельно в нас кубок і стандартизований турнір аж 25 числа. Досить таки пізно. Досить таки пізно, але що робити? Маємо те, що маємо. Хоча це... Так, стоп, щось я напутав. Одін у нас, виходить, з 21 по 24. А турнір вже в останній фактично тиждень і навіть чіпляє вже жовтень. Угу. І у нас четвертий сезон і знов якийсь новий дракон з'являється. Тому накладочка з цими турнірами. Якби логічніше, як на мене, було робити цей турнір і кубок з не 25 числа, а з 18-го. Ну, якби логічно було б. Ну, так зробили, то так зробили. Ну, що я скажу? Івентів нових нема. <laughs> Той, який був з елементалями, чомусь його забрали, повернули чемпіонів. Можливо, то був якийсь такий івент, чи він є, досі йде випробувальний, як там війни зі швидкою маною, так само з цими елементалями, але я так розумію, що є і інші кольори, тобто, можливо, воно буде через місяць, ці елементалі. Не знаю, як вони там розраби собі планують. Але, ну, трішки сумно. Трішки сумно. Одне й те саме, як паровоз. Нові герої, ті ж самі івенти, гра стає рутинною, нудною. Що цікавого в цій грі, це війни, а все інше, ну, просто така рутина. Якщо хтось не згоден, <laughs> пишіть, хто згоден, пишіть, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Дякую за увагу.